Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і зі мною Артем.
О! Дай Боже, господи, тобі здоров'я, Рома, по- поряд з тобою
Передавайте
І Василь.
прям пролетіло.
Привіт. Передавайте по колу
І...
<laughs> Йо-моє.
голову.
Так, для, для досягнення.
Передавайте
Все, віддавай назад, бо, бо в мене...
Ага, клас.
Од... Віддавай назад.
А де, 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 де?
Тепер віддавай назад.
Де зараз? Тримай.
Віддавай назад.
Коротше, ми сюди прийшли в фортецю цю от за головами тими черепів.
Чи ти покажеш?
Візера скелетона.
Ага, в мене нема чого, ясно.
Якщо що, я одразу скажу, що у мене один зберігається якраз таки в... вдома. І один вже Василь здобув перед записом, прям таки. І зараз ми будемо добувати ще один.
Гос.
О.
Всі ж знають, для чого ці...
Рома, куди пішов?
Хіба
Ага, бачу.
Я досліджувати пішов, бо я, по-моєму, вперше в цьому.
тут не має бути?
А може і вдруге.
А я з тобою, Ром.
Во прохід.
Не рекомендую.
Ні, не рекомендуєш?
Опа, привіт, братанчик.
Ну тоді, то, <gasps> тоді лишаємося там, мабуть, де ми лишалися.
От зараза, з нього не випало. О, магмакуб!
Про ми... <laughs> Господи, про млинці. Ну, як завжди, в принципі, та через раз працює знову.
Та я снайпер, бляха.
Магмакуб!
Магма хто? Магмакун?
Магмакун. Магмакуб.
<laughs>
Десь бачу.
Та, по-моєму.
До речі, пити, дякую, дякую, Денис.
Йо-майо, та ти що, ти диви.
На жаль, голови немає.
Да.
Тільки вугілля так.
І кісточки для псіни.
Кам'яний. Так.
Куди ви всі пішли, господи, я один лише тут стою, так?
Ми досліджуємо. Ми досліджуємо фортецю.
Ми ми досліджуємо.
Тут треба досліджувати. Тут все в Майнкрафті треба досліджувати, Артем. Досліджуй.
<chuckles> О, кум, а чому він магмакум? Я, я сказав магмакун, але магмакум також.
О, привіт, ще один братанчик.
Прикольно.
Братанчик.
<laughs>
Братанчик, давай, е, давай, один.
А.
Давай. Щоби це от. Давай. Е, по-дружньому я тебе вб'ю, а ти мені голову, окей?
О, господи.
Такий бартер. Давай. От зараза.
А.
Стоп, може є якийсь, е, як то сказати, модифікатор русік русікач? Чи а, ні, це, певно, стікер констракт. Є така штука.
Почекай, а чому тут скелетон е, звичайний тут во?
О, бачу, бачу.
Ой, ще один магмакуб.
О!
А ну сюди.
Куда?
Давай. Сюди до мене.
А, ти там розмовляєш?
Так, зараз у мене.
Давай, братанчик.
А, я лук з собою не взяв, йо-моє.
So sad.
Ммм.
Я там бачу
Така чудова нагода
Але я
потенційних
була б.
вижу.
людей тут, во. Ей!
О, ти якраз, я, я якраз поряд був, Васильчик. Оп.
Ой-ой-ой-ой, ти щось реально обнаглів. Алло, алло. Ой, йо, ти що, прям на мене впав? <laughs> Зверху.
Хто?
Візер скелетон, від якого нам треба череп.
Так. Пі-
Він впав вниз. І з нього, походу, нічого не випало. Тільки якісь зелені кульки. Я таки знав, що вас там двоє розвлікаєтесь тут.
І нічого.
Ахахахаха!
Нічого.
Ахахахаха! А не можеш пройти.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ахаха!
Все, все нормально.
Ахаха! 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 Намагається втікти. Ахаха!
Ха-ха-ха-ха-ха. Вон на
Опа, скриня. Два золотих злитка і залізні кінські обладунки.
як тоді?
Хтось хоче?
Стоп, стоп, є ж ферма цих не- незерських наростей, так?
Я не знаю. Ох, йо-моє.
Ну, у мене є. Особисто.
То добре.
Куди ви вже всі ділись, господи?
Куди? Ну, продивися трошки з, з, за ніком.
Та ось, ага.
Ну, я тебе, твою голову бачу.
Я тільки поряд був, а ти вже кудись втік, Васильчик.
Я вас обох бачу на карті.
Я нікуди її не втікав, просто досліджував далі.
Артем, ми ж сказали тобі, досліджуй, бери, е, вбивай візер скелетонів, щоб, щоби...
Та мені одному страшно.
Капець, то, то... то це як виходить? А як в дорослому житті ти там ходиш?
Ну, походу,
Тобі теж там...
мгм.
Якось і ходжу.
Ну, походу, візер скелетів тут вже і нема, а може і є, але не знаю.
Я знизу. Та я там всіх повбивав якраз таки.
І жодної голови, так?
О.
Ух, йо-майо, це...
Рома, ми тебе бачимо.
О, я діамант знайшов в скрині, клас.
Клас.
Собі заберу, бо у мене дефіцит уже.
Господи, що за звуки?
Бляха.
Мінус. Рома тепер.
Ну,
О!
Вон, я ба...
Блін, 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 що там в мене смолоскип?
зачекай, почекай. Ой.
А, а, ой, господи, злякався.
Я бачу потенційного ворога.
<chuckles> Оп, плюс один.
Зараз я попробую його виграти.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Живий.
І я, походу, його виграв. Але, походу, з нього череп не вийшов.
Еть.
Ну,
Мінус. А.
Ну, <laughs> що й треба було доказати.
Ну зато грибочок випав.
Йо-моє, мені вже здалося, та це гора піску якась, а не лава. Здалеку прям схоже було на пісок. Золотистий прям такий.
Що? <laughs>
Та не зважайте, це я про своє.
Перес... Може викинь вже ті гриби, які ти там назбирав.
У вас своє. Та хай будуть, е, все одно, е, мені треба практикувати нові рецепти, я хочу готувати більше.
Хоче.
О, ти що ти там вже назбираєшся робити? <laughs>
Ну, хоче тут.
Ну, принаймні я бачив, е, що яйце і, якщо не помиляюся, гриби також там треба для торта. Чи не треба, я не пам'ятаю.
Що, для торта гриби? Ти що таке вигадав?
Я не пам'ятаю, чесно, треба глянути.
Ти в реальному житті таке спробуй зробити.
<laughs> Хороше, х- х- підловив. Тут щось. А, золоті кінські обладунки комусь треба?
Наверху.
Золоті кінські обладунки, три штуки.
М, Нас, м, мене ж на коні є. Ей, іди сюди. Іди сюди.
<laughs>
Походу він не хоче.
Засоромився?
А, от тепер хоче.
А?
Бачиш, хитає головою, типа, та, та. Ой, тепер ні, ні.
Це, це, це він, це він просто такий: ви хто такі? Я вас не кликав, ідіть нафіг.
М.
Ну, тоді. Па-па. Він що, живий ще?
Молодець.
Ах ти зараза.
Ще живий виходить, так.
Ах ти, ах ти, ах ти. Ну тоді получ... По... Я сказав, пол...
Капець, що за звуки?
Та йди. Ти. Боже, ти бачиш, ще й крутиться навколо мене. Череп не випав.
<laughs>
Бачиш, зі мною ще й ігри намагається грати.
Що там у нас?
Мгм.
Е, Забігла привітатися Артем, Рома, Васильчик, хайо, хайо, хайо.
Хаю хаю.
Робота, нічого не готувала. Я і сьогодні на роботі була, була і завтра. Капець.
О, бачу ще одного.
Що там? Ой, господи.
Армен, бляха.
Йома, я не можу вийти.
І нащо я сюди поперся? А, ну добре, хай буде.
Ам...
О, окей, я зрозумів вас, зрозумів, зрозумів.
Я відчув, що ти озвучив мого персонажа.
Ай-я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 й. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Я відчув, що ти, Артем, озвучив мого персонажа, бо на мене напав зараз цей от.
Куди мені, бля? Це що таке? А, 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 окей, окей, окей. У, ой.
Блейз.
О.
О, бляха.
А ти як сюди попав, шкет?
Щось я трохи не вкурив. Що за... Ти живий там ще? Так, живий. Фух.
М, мені треба дерево.
Я і не, я і не здивований, що він такий живучий.
Та йо-моє, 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 йо-моє.
Мені, бляха, потрібно дерево.
<laughs> Промазав, промазав.
Походу, оцей от гоглін на мене обіжений.
М, мені потрібно дерево.
Просто я йому нічого не зробив, а він просто бере на мене нападає.
Не за...
Те, що я
Йо-моє.
що нічого.
Така чудова нагода була, Twitch завжди мені, мені все запарює.
Може тобі м'ясо дати? Може тобі м'ясо дати? Може тобі м'ясо дати, я не знаю. На тобі м'ясо.
Це ти в Д С проводив ритуал? То, о, то тоді якось ні, ритуали мене не цікавлять, і життя, робота і начальство вже <laughs> ритуал. Життя, робота і начальство вже ритуал, окей, ну своєрідний ритуал, так, так. Але це більше диявольський круг.
Все, я закупорив всі дірки, ну.
<laughs>
Я тепер вже нічого не можу зробити, бо на мене нападають.
Ой. А що за нагода, жарт розкажи. Я вперше бачив цього кабанчика взагалі у, у цій грі.
Та чорт. І я змагався з цим візером, скелетоном, щоб він просто мені дав кістки.
Чесно.
Просто за те, що він мені дав кістки.
Він там досі живий, ясно.
О. Я там я то наверху, і оті потенційні
Потенційно.
Потенційного когось там.
О, нічого собі, прям зверху впав.
Вау! Зверху.
А ну, почекай, почекай.
потенційні торговці.
Чо?
Ледь малого не вбив.
Капець, я з переляку навіть плюнув на екран, то капець.
А у нього навіть немає цього.
Оце новий рівень переляку. Плюнув з переляку на екран.
Відійди, малой.
Ой, господи.
Все.
Прийшла з кліпом і уїду з кліпом, ага. Ти, скоріш за все, не попав через йобаного майнкрафтовського розсинхрону, а?
Раз. А там а
Коли ти цілиш в моба, він не б'ється, ага.
а там скільки потрібно
Не дає бали. Я всі бали висмоктав. Я не знаю, скільки там в тебе балів, поглянь. Знову, знову. Рома, ти, ти куди дівся вже?
обсидіан?
А, о, во, во, бачу. А тут можна ходити? Ага, можна, окей.
Да, по цьому можна ходити. По цьому теж.
Ага.
А тепер я вже не можу, бо
Ви
А то я якось...
тому що за мене одне серце.
А то я якось вже злякався, я бачив, ти наче уникав цієї поверхні чого.
Ну що, тут во? Ух ти що, йо-моє. Оце ти, конечно, сюрприз дав. Ну не дав череп свій.
Йо-моє.
Може мені треба по черепу йому, по черепу йому бити?
А це ж...
Знову.
Добрий вечір, вам щось треба?
Ей! Ей, братанчики, ідіть сюди.
Де ви? Ага, о, бачу.
Точніше я. Ідіть сюди, братанчики, ідіть сюди, ідіть.
Що це я щойно чув?
<laughs> Знову.
Наче якийсь лічильник Гейгера чи щось таке. <laughs>
Ну, видно, тут радіація.
<chuckles> А, хто? Хто?
Геронімо.
Причому всіх одразу.
Бляха, я хотів булавою вдарити тих.
Я теж, йо-моє.
Ну давай, давайте, підходьте.
Я теж хотів. Ану.
Ти.
Блять.
Ану, ану, від, відійдіть, відійдіть усі, відійдіть. Е, Йо-моє, ну.
Зара зараз ш хвилинку, зараз ще одного применю.
Ану, хтось іще є тут?
Бляха.
Ні-а. Йоп твою.
На, я бачу, хто нас там обстрілює.
Хтось зверху. Так, іфрит зверху. Іфрит зверху. І, і десь із того боку також. Миша, миша, йо-моє.
Ой.
Знову Гейгер.
<chuckles> Геній. Так.
Та йоп, тихо, ледь не скинув зараз.
Тихо.
Нема?
Нічого.
Вообще нічого. Вот це так, оце нас обманули, конечно.
Що, більше нема?
Такого обману я не бачив.
О.
О, господи.
Давай, давай, <laughs> давай, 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 давай. Ай, і на мене ззаді напали.
Йо-моє, яка у вас туса нормальна так.
Бляха.
О, я за іфритом.
Бля.
Вони обоє впали <laughs> в прірву.
Те промазав. А я не промазую.
Ті-ті-ті.
Знову магмаблок цей.
Там один знизу валяється там. Тільки от як туди попасти, велике питання. Ні, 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 ні.
Телепортуйте мене швидше!
<laughs> Я, я вже <laughs> почав падати.
Молодець, Рома, вчасно. А я в лаві. Рома!
Ну давайте вперед.
Зараз я долечу до верху. <laughs> Добре, що я. Ну, добре, що я спостерігач попав. <laughs>
Ай, дякую, Рома.
Це ні, це, звісно, було смішно.
Ой, господи.
Ну, це, конечно, прикол. М.
Там мені начхати. Ну давай, ну давай, ну що ти мені зробиш? Ну давай, давай. Що за артобстріл?
<laughs>
Алло, такого не очікував.
Господи боже.
А... Що?
Вот, та... Йо-моє, як вас тут багато, альо.
Алло, підійдіть сюди до мене. <laughs> У мене тут такий прикол. <laughs> Такого я ще не бачив.
Опа.
То під, підходь сюди, то воно вообще... <laughs>
Не буду. Ні, я не буду ризикувати, ні.
Ні, то воно серйозно, воно не падає на мене навіть.
Та ну, ні, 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 ну нафіг.
Ау.
Ну от він тронув.
От бачиш, я ж кажу, я не буду ризикувати, ні, ні, ні.
Та воно реально, воно вообще не звисає, воно нічого не робить. Ну це, звісно, класна генерація.
Оп.
По факту воно мало...
Звичайний баг.
О, клас.
<laughs> Нормальний такий баг.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ой-ой.
Молодець, Рома. Я ж казав, не буду ризикувати, а ти не послухав.
Та мені все одно, то що з того, я ж нічого не втрачаю.
Джо, добрий вечір. Читав чат. А де таймер?
Почекай.
А, да, таймер розпочнеться, коли ти це прочитаєш. Окей, зрозумів.
Я не попав.
Зрозумів. Я, я білорус чи що?
Ой-ой-ой.
Чому я саме так це читаю?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, па- ой, пацанчики, ой, пацанчики, я, по-моєму, перепутав район, я вибачаюсь.
Ой-ой-ой-ой. Дайте не вгадаю, я знову не перестрибнув, так?
Чорт.
Де?
Ну як...
Давай, давай я з цим пом- допоможу.
Бля, це ви вчасно всі повмирали, а?
Я, ча...
Шо, бляха?
я вчасно повернувся. <laughs>
А я, в- а я вчасно, <laughs> бляха. А я вчасно, бляха, телепортнувся. Де, де, де ці?
Хто-небудь, блядь, дякую. Зараз здохну! <laughs>
Де вони?
Щас пішов.
Василь, ти телепортуєшся?
Зачекай, я, з- я вслухаюся в звуки.
О, сідло, а чого ніхто не забрав?
Десь, десь наді мною візер скелет.
Так я вже одне забрав, куди мені ще?
Ну ладно, я собі вже забрав. У мене чомусь мишка просто неадекватно працює.
Чисто начебто.
Ні.
Тихо, обира... М- <laughs>
Щось ти якось запізно сказав.
Ой, бляха.
Почекай. М, Пізно.
Ой, господи.
Я думав його булавою якраз вкинути.
Так.
Йо-майо. Впав. Почекай, зараз.
А,
Ну, чого ви всі падаєте ви?
Та ти, господи, а?
Ви що, стояти на ногах не можете, чи що?
Прикольно. Як мені звідси вибратись, б***?
При... А... Це так само, як в цій історії. Як в цій історії. Що, я піду цей от з друзями там це от.
Ти...
Ой.
А-а-а-а! О, о!
Я випадково телепортнув.
Дякую, дякую.
Замість того, щоб телепортнутися до нього, я теле... Я телепортнув його до себе, додому. Клас.
Дякую, якраз це мені не завадило. <laughs>
До речі, тут скелет. Щоб- А тут ще й зомбі.
Ой, вдар його. А що буде з тобою, якщо ти будеш грати на Bedrock версії, мені тебе шкода. Я сподіваюся, що ніколи не буду в Bedrock версії грати.
Бедрок версія — це найгірша версія Майнкрафту.
Ой.
Ну, як це сказати?
Найгірша версія?
Ну, на мій погляд. Бо там просто інший двигун просто.
А, до речі, Рома, поки, поки ти тут, зараз можу тобі дати. Ось. Ще один стяг, якщо хочеш, звісно.
Ну, як сказати?
Та не треба. Лише його собі для капітуляції.
Не треба? Та я його хочу перефарбувати, нащо мені білий стяг?
Ну, я потім тобі скажу, як, його, як ти його.
А поки не перефарбував, я поки лишу його тут.
Якраз, е, такі
Такс, можна нарешті тепер перерозподілити всяке.
А, як
Нормально запис відео так і не закінчили.
Так і не закінчили, серйозно?
якраз, е, такі б е
Ну да, ми вже скільки, годину блукаємо, блукаємо там.
е, Bedrock, е, класний є тим, що можна як, ну, як, е, можна сказати, об'єднує гравців.
Такс, е, золото у нас... Класно, золото у нас дофіга.
М.
Залізний слиток.
Тобто вс всяких консолей, плюс телефон, плюс е, і що там ще?
Золото. Емер... Ой, блядь. Е,
І, ну, і комп'ютер, звичайно.
Окей, я назад повернувся. Та що то таке? Ну. Це реально важко чомусь. Чому важко мені вбивати цих візер-скелетонів?
Вбивати їх не важко, тільки просто важко добути голову.
От тому і важко.
М, добре.
Я же просто хочу взяти.
Можеш можеш телепортувати мене на іншу фортецю, можливо, ще заспавнилось,
Добре, хай вдалось.
Ні, тут от тут.
ну, від тих інших.
О! Що? Випав!
Shift, Shift натисни або просто самородки
Серйозно?
Походу, да.
лівою кнопкою миші по верстаку, воно саме розподілить.
Почекай. Та! Слава богам Господнім Ісусу Христу.
Є!
Я реально буду.
Є!
с- Я буду завтра голосувати Господа, серйозно.
Наливай. Є, наливай.
<laughs> За Господа будеш голосувати?
<laughs> Наливай. Голосувати? Що? Я, я що сказав голосувати?
Так.
Ні, якби був
Так.
<laughs>
кандидат Господь, то да, я би за нього проголосував.
Я би проголосував би за бога рандома.
Мені здається, Бог тут не те, щоб прям кандидат, він вже президент. Ці, цілі тисячі років.
Зеленський?
<laughs>
Мгм. Я я би проголосував би за бога р рандома.
<laughs>
Який який завжди помагає у всьому.
Все, я просто. Знаєш, як я зроблю? Я просто пропишу таку всім відому команду. Все, мені мене вже надоїло.
Мгм.
Я просто до порталу бігти не хочу.
Ну, я хочу ще поторгуватися.
А, зараза. Я думав вже тебе телепортувати.
Та ні, блях, я хочу ж обсидіан взяти.
Де я тут череп клав?
А, до речі, може якраз, е, якщо ти тут, подивись, чи є обсидіан і з- оцю запальничку.
А почекай.
Ром тут досі, Ром, тут досі питають про voice chat на сервері.
Я його не добавлю, бо я сказав.
Ай.
Почекайте, по-моєму, бляха. Я тільки зараз.
Скільки разів, до речі, сказав? Скільки разів, до речі, сказав, що не будеш?
Облом. Облом. Я забув, що.
Облом разів, так?
Ні, почекай, облом, я згадав, що я. Що ми ж, бляха, ставили резервну копію, а вон... і воно не збереглось, то, що я надобув один череп. Я. Ні, все, задубало. Я не буду ще раз туди бігти.
Так, те, те ми, мабуть, вже після того, як відновили ту копію, яка збереглася, ми вже назад пішли до цього, до енду.
Все. Я просто считерив цей, цей ще один череп, просто вже задовбало воно мене.
Та й
О.
І давайте просто вже вб'ємо його.
Е, стоп, а скільки потрібно...
Кого?
Ром, а скільки потрібно обсидіану на портал?
Що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять може хватити.
Мгм.
Так, народ, в мене майже два стаки кварцу. Кому треба?
Е, і запальничку би зробити.
Чуєш, дай сюди, дай сюди цей.
Ром, тобі дати?
Е, як його?
Що?
Пісок душ. Зараз будемо сьогодні ставити і вбивати. Да.
Угу. Добре.
Тільки ми будемо ставити іменно в Незері, звісно ж. Бо там. Бо там нормально. Ім, іменно будемо ставити там, де цей от як його. Бу-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Не ти скажи, я
Стоп, я ж значить...
О!
скажу. Де ми там купаємо цей незерит, во. Все.
Рома, я тобі о- от сюди кварцу накидав, якщо що.
Ну ладно, мені все одно то він. Що я. Що?
Де то цей... Як там його? Кремній. Кремній, кремній, кремній.
Хто запустив, запустив фейерверк?
Я щойно.
Василь випадково запустив.
А ось і кремній.
Буває.
Ой.
Where is the boss?
Василь, ти там зараз скоро?
Та-та-та. Вже якраз таки.
О, давайте, щоб символічно, кож... кожному я роздам по черепу. Бо я про... Ну я вже...
Ага, прикольно. І що з тими черепами робити? Вау.
Поставити наверх цього чучела.
Єба! <laughs> Телепорт до палацу випробувань.
Е...
Блін.
Чуй, дай я до тебе телепортнусь, Василь.
Е, телепортнись краще одразу до. Як то? До башні. Ну, до фортеці. Я спустився випадково.
Ай, блін. Телепортнувся. Оце от сюди портал, да?
Так, як. Як. Е, відійд... Так, добре.
М-да. Ой, тут якась якраз уже спавнилось. <laughs> Тут якраз спавнер, тут вже. Бляха. Тут вони вже битву влаштували.
Ну, в принципі, можеш тікати, ми вже чекаємо.
<laughs>
Ой, упс, <chuckles> випадково зробив знімок екрану.
Так.
Хвилинку, зараз, по- е, зараз, е, хвилинку, зараз поскладаю шалкери.
Так. От...
Не потрібні, блін.
Добре, один Артему.
Мгм.
Не потрібен. Е, так. Ага.
І давайте, щоб ми... Ну, щоб ми попали. Так. Ставимо голову прямо.
Що, всім на рахунок три, так?
Раз.
Та вже про... Давай. Став. Тепер тікаємо.
Воу.
І зараз нам треба його вбити. Якщо що, у нас Keep Inventory включений.
Мгм.
Нічого не втрачаємо.
Включено, так?
О, пішов одразу наверх.
Так, і древній осколок одразу.
Воу.
Окей, він буде там вверху летіти, да?
Во Я ще дістаю.
А він не вибереться звідси.
Стріляємо луками.
В мене луку ніякого нема. Ай, ай.
О, нічого собі! От він нам допоміг, диви. Стародавній залишок знайшовся. Оце він так допомагає.
Помагати.
Їсти, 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 їсти.
Да, їжте, їжте, їжте. А йому, до речі, небагато таки лишилося. А, він відбиває, ти бачиш, ну?
Ну там.
Добивай, добивай, добивай.
Добиваємо!
Все.
Є!
<gasps> Да, випала, випала зірка Незеру. Все, є. Добре, що я її зловив.
Да, будем буде будем робити маяк
Та, будемо робити маяк, але це вже. А що, до...
на наступній серії.
У наступній серії.
Та давайте на наступній серії, бо тому що ми вже.
<laughs>
Вже ми знімаємо півтори години. Це вже за, за, за...
Мгм.
Коротше, давайте. Е... Е... До речі, на попер... на п'ятдесят сьомій серії, просто ми вже наперед це вже починаємо знімати. На, на п'ятдесят сьомій серії дуже мало переглядів, а вас там щось забагато було на тих Castle Crasherів і може на попередніх відео.
Ага.
Тому подивіться там те відео, бо воно дуже досить таки класне. Отже, з вами був Артем
Дай Боже, і всім смачного, хто їсть.
і Василь.
Та всім до скорого.
З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі.